Добрий день, шановні глядачі та гості каналу. Ми продовжуємо нашу серію оглядів ножів від Grand Way. І почнемо ми з ножа Grand Way 2787 UBQ. Це нескладаний ніж у тактичному стилі. Його клинок виготовлений з нержавіючої сталі 440C. Як ми вже неодноразово казали, лезо цієї сталі довго залишається гострим, а також добре чинить опір корозії. Якісну сталь додатково доповнює покриття Blackstone Wash, яка надає лезу противідблискових властивостей та приховує подряпини та інші сліди використання. Сам клинок ножа має профіль американський танта. Саме тому цей ніж дуже нагадує ножі від Ліна Томпсона, американського найфмейкера та бізнесмена, який вважається винахідником сучасного ножа типу американський танто. Більше дізнатись про ножі типу американський танто можна, наприклад, із статті у нашому блозі. І все це взагалі гарний привід порозмовляти на тему, що, де і як у Grand Way на щось схоже чи щось нагадує. Наприклад, цей самий 2787 не просто нагадує американський танто, він ним і є. Але ось сама модель нагадує саме танта від Cold Steel, можна порівняти з деякими моделями. І взагалі, чого там кривити душею? В асортименті Grand Way реплік чи ножів за мотивами відомих конструкцій чимало. І саме у цьому можна побачити один з великих плюсів цього бренду. Великий асортимент, що включає в себе багато, можна так сказати, знакових ножових конструкцій. І діло не в тому, що там схоже на Каймана, а що там на ножі від Спайдерко, чи всім відомого Щура та інші ножі. У нашого пересічного українського покупця з'являється можливість стати власником ножів самих різних конструкцій за цілком доступні гроші. Бо різниця у ціні майже кожного разу буває у рази. А так може купити ніж, випробувати на практиці, зрозуміти, що являє собою на практиці та чи інша конструкція. Можна навіть дуже за недорого зібрати колекцію основних культових та знакових ножових конструкцій, бо їх багато, дійсно багато в асортименті компанії Grand Way. Бо кожен ніж – це не просто гостра полоса сталі. Ніж – це річ особлива. І з кожної з цих речей зазвичай пов'язана історія, пов'язане життя тієї чи іншої неординарної людини. Тому, купуючи ніж, ви нібито торкаєтесь цієї історії. Може, це і не головне в ножі, але це є і це дуже цікаво. І саме тому час від часу ми тут на каналі ці історії розповідаємо. Бо навіть жити і користуватися річчю цікавіше, коли знаєш, що за багатьма з цих речей стоїть дещо більше, чим вони самі. Таке ось поєднання ножеманського романтизму з ефективними підрахунками особистого бюджету. Така ось філософія і така ось економіка. Але досить про філософію, давайте подивимося на ножі.
Руків'я ножа виготовлене з еластомеру, який не боїться вологи та є доволі зносостійким матеріалом. Сама форма руків'я зручна для різних варіантів хвату, не дає ножу вислизнути з долоні. Загалом це надійний ніж у тактичному стилі, який підійде для доволі серйозного використання. До речі, якщо ви бажаєте купити подібний ніж з більш традиційним лезом, рекомендуємо вам подивитись на ножі 2828 UB та 24099. Ці ножі не менш заслуговують вашої уваги. Наступний ніж нескладаний 2786 UBQ. Нескладаний тактичний ніж з дуже цікавим поєднанням параметрів ціни та якості. Тактичні ножі є деяким компромісом між складністю купівлі армійського ножа та бажанням його мати. Такі ось варіації на тему військової класики є в асортименті Grand Way. Часто тактичні ножі, що вільно продаються у магазинах, є конструкціями, в яких виконано багато технічних та дизайнерських рішень, запозичених саме у бойових ножів. Так для чого може купити от подібний ніж? На це може бути безліч причин. Ну, наприклад, ви шанувальник стилю мілітарі. Або вам потрібен надійний та ефективний фіксований ніж, а ви при цьому найбільше довіряєте саме досвіду військових у цьому питанні. А як би там не було, насправді, але купивши ніж 2786 UBQ, ви точно не розочаруєтеся. Цей фікс є справжнісінькою тактичною моделлю. Ніж 2786 UBQ має також клинок типу американський танта, довжина клинка 147 мм, товщина добротних 4 мм в обусі. Протягом більшої частини клинка йде таке помітне фальшлезо, яке ще більше підвищує високі колючі характеристики ножа. Спуски ножа увігнуті приблизно від середини клинка. Характерна тантоїда ріжуча кромка закінчується чойлом, що значно спрощує заточування. Ножі з клинками типу американський танта виглядають по-справжньому круто, така собі маленька катана. Але крім зовнішнього вигляду, вони мають ще й вкрай високу працездатність та практичність. Це міцні універсальні ножі, якими добре різати, рубати, протикати, колупати, підчіпляти щось, навіть найміцніші та в'язкі об'єкти. Тандоїди дуже широко використовуються, у тому числі і військовим. Так що будьте впевнені, ніхто не буде легковажно ставитись до ножа з таким клинком. Руків'я виконане з прогумованого пластику, доволі об'ємна, добре заповнює долоню. Хвостовик клинка проходить руків'я наскрізь і утворює в її торцевій частині ударне сталеве навершя. В ударній частині є отвір під темляк. Руків'я міцне, зручне, стійке до впливу вологи, не стає занадто холодним на морозі і не розжарюється у спеку.
Проблему носіння великого ножа вирішено вже при покупці. Вам не доведеться витрачати часто гроші на її вирішення. Звичайно, говорячи про переваги і ціну цих моделей, ми розуміємо, що на світі існує безліч ножів з дорогої порошкової сталі та різних там космічних композитів, титану. Ці ножі, безперечно, є винятковими за своїми характеристиками. І додамо ще, ці ножі є надзвичайно дорогими за ціною. Такі дорогі ножі часто залишають на полиці чи на вітрині і не беруть з собою, бо може ви і не зламаєте такий ніж, але якщо ви його загубите десь у лісі, ну це буде справжня трагедія. А ось ножі типу 2786 UBQ у порівнянні з цими дорогими моделями є моделлю, звісно, бюджетного класу. Але на його боці є низка незаперечних переваг. І головна з них: за дивно доступну ціну ви стаєте власником справжнього тактичного ножа. Функціонального, надійного, працездатного. Свої гроші він відіб'є однозначно. Якщо ви хочете купити тактичний ніж не на полочку, а для серйозної роботи, ось купіть 2786 UBQ. Ми не кажемо, що це ідеальні ножі. Ми не кажемо, що це топові ножі. Але це цілком робочі, ефективні ножі за свої гроші. Ви можете ними користуватися і не боятися, що з ножом щось станеться. Ці ножі зроблені не на полочку, а для повсякденної роботи. Саме у цьому і є їх головна перевага. Нагадуємо, що для глядачів та підписників каналу діє знижка у магазині Grand Way. Вам просто у коментарях заказу треба буде вказати, що ви підписник чи глядач каналу Grand Way, і знижку ви отримаєте. Думаю, це дуже цікава інформація і дуже гарна новина. А у нас на цьому все. Дякуємо за увагу. Ставте лайки, ставте дизлайки, залишайте ваші коментарі. На все добре, мирного неба і сподіваємося, що до скорої зустрічі.